Ростислав Балагутрак, консультація по дипломному проекту. Так, Ростислав, ну, оцей шифр же ж у вас, вашого верстата шифр, так? Ну, Денис Гуржій можна ж було поміняти на своє прізвище. Керівник тут. Щось воно, щось воно у вас не те саме. Зміст збилося. І що ви тут скопірували? Воно, я не можу його. А, редагування. Включили редагування. Так, ну, взагалі-то це не піде. Я вам надіслав на пошту, на пошту нормальний шаблон. Ось, нормальний шаблон. Чого цей нормальний, а той ненормальний? Дивіться. Так, давайте розберемося. Давайте розберемося, який у нас шаблон нормальний, який не, ненормальний. Так. Ось. Ось дивіться, оце те, що я вам надіслав на пошту. Перший лист титульний, бачите, яка рамка. Потім другий, третій лист – це зміст, ой, це завдання, яке я вам надіслав, його треба буде підписати, мені передати. Так? Ось потім ідуть, дивіться, рамочка, яка у нас е, зміст. Так, бачите, яка рамочка. Ну, ясно, що тут свою фамілію поміняєте, тему верстату, е, тему поміняєте, так, отут шрифт поміняєте. Е, пункти подивіться, чи відповідають вашому завданню. Завдання у вас є, Classroom, якщо треба, я на пошту. Потім вступ і так далі починаєте заповнювати. Так, і ось у вас в розділ один один, у вас верстат, значить, оце, ось сюди ви його заповняєте. Так, я вам на пошту надіслав. Працюйте в цьому шаблоні, бо у вас тут, дивіться, всі рамочки вже зроблені як потрібно. Те, що ви, дивіться, надіслали, те, що ви надіслали, так. Ну, ось воно, бачите як. Тобто тут рамочки не, не зрозуміло які. Давайте по тому, що ви надіслали. Коротка технічна характеристика, опис вузлів верстата. Ну, оця сама технічна характеристика, зрозуміло, що ви його перекладете українською мовою через перекладач, так, вона повинна бути, вона повинна бути в кінці цього один один розділу, а не на початку. Спочатку опис іде, а потім уже. Далі, ви цю рамочку підписуєте, так, таблиця, так, один по розділу, крапка один, так, і перша таблиця. І потім пишете, що це коротка, коротка, так, технічна, технічна, ну і так далі. Я не буду писати. Так, коротка технічна характеристика, отак воно повинно бути. Далі, чого воно у вас різними кольорами, так не можна. Щоб не було цих кольорів, так, різних кольорів, то отак його зараз я спробую, чи в мене вийде, чи не вийде, ми зараз з вами подивимося. Так.
І раз, і раз. Так, а ну щось помінялось? Не помінялось. Ну, давайте так. Отак. А, ні, ні, ні. От давайте ми отак його попробуємо. Так. А ну ще раз спробуємо його отак. Ні. Отут ми його не хоче, да? А ось ми його, давайте отак. Не, ай, не включив. Щас, щас я його. Щас ми його зробимо. Ще цю рамочку. Та взагалі-то треба створити свою табличку. Дивіться, краще створіть свою табличку. Так, вставлення, таблиця. І от дивіться, нам треба дві колонки. Ось бачите, дві колонки, і там скільки там вам рядочків треба, так раз. І все, і тоді можете перенести. Або ж по-іншому, дивіться, через вставлення, табличка, наприклад, накреслити табличку. Так, і ви берете її і отак ось берете її і креслите, і потім отак. Отак ви її креслите, і отак її креслите, як вам там сподобається креслити. Або третій спосіб вставлення, табличка. От так ось ще є такий спосіб. Пишеться кількість стовпців там п'ять, чи, наприклад, стовпця у нас два, а рядочки у нас двадцять п'ять. Так, і воно нам видає. Оп. Ну, тільки це я всередині, так? А ми ж можемо тут поставити, ось тут ставимо курсор, і тоді знову вставлення, таблиця. Вставити таблицю. Тут у нас буде, наприклад, два, тут у нас буде двадцять п'ять. І робимо ОК. І ще одна таблиця. Дивіться, таблиць скільки завгодно, які завгодно. З оцією махатися, ну можна, якщо поставити за мету, щоб змінити колір. Можна, так. Ну, давайте спробую ще. Все ж таки я спробую, так. Можливо, оце ось. Ні. Можливо, оце. Ну, ну це, наскільки я пам'ятаю, без кольору. Не хоче, да? Ну, так. Оп. Щас, секундочку. А ну, можливо, ні, не це. А ну, можливо, оце. Давайте отак. Оп. Так, це ми засвітили колір. А, ось воно, господи боже, ось я його забув. О, бачите? Все, вийшло. Ну, букви прибрав, там букви у нас не того кольору. Зараз ми зробимо кольор, який чорний, да? От, пожалуйста, чорний колір букви. <laughs> Тобто потренуєтесь, ну, воно російською мовою.
Не потрібно. Так, все, з, рам, з рамкою розібралися, як, з табличками розібралися, як їх підписувати. Ось я написав, отак воно повинно бути. Тобто оця табличка в кінці. Давайте по тексту, по тексту розберемося. З цим я вже не трогаю, розбираєтеся. Так, по тексту. Принцип роботи шліфувального верстата три один п'ять один. Так, ну перше, перше. Весь текст, весь текст має бути. Ось дивіться, ми весь текст засвідчуємо, тут щось його у вас не густо. Весь текст має бути відформатований. Дивіться, як ми форматуємо. По ширині, полтора. Макет у нас нулі, прекрасно, основне. Абзац одиничку робимо. Все тут зробили. По ширині все нормально. Так, є це, є. Далі. Верстат тридцять один п'ятдесят один. Сподіваюся, що це ваше завдання. Давайте глянемо ваше завдання. Ось ваше завдання. Так, тридцять один п'ятдесят один, кругле шліфування, тридцять один п'ятдесят один, все прекрасно. Так, це він, так. Да. Так, відноситься до простих, оброблювання деталей, шліфувальне коло, для спосіб поздовжньої. Так, дивіться, тут одинички нема, а тут одиничка тоді пішла. Ну, якось, як у нас, у нас розділ, дивіться, у нас розділ іде, у нас розділ іде, називається один один. Так, тільки ж оце згідно вимог один один жирним обов'язково. Це не обов'язково жирним, хоча теж є, ну, це вже на ваше бажання. Але оце повинно бути отак жирним. Так, по ширині ж. Оп, по ширині отак воно має бути. Так, один один, то бажано тоді, ну, отут один один один, ну, ну, і, ну, краще отак би його зробити з курсивом, бо виходить, що дві, два заголовки. Так, принцип роботи. Так, ну отак є. Далі, спосіб поздовжньої подачі. Останньої. Що ж тут воно йому не нравиться? Ну, якщо отак буває пише, да? От давайте. Останньої. Бачите? Нема такого слова, що ж таке? Нема такого слова. А, тому що два рази, а я три рази написав. Бачите? Два рази останній. О, зараз нормально останній. Так. Спосіб врізання, шліфування кола, фасування, спосіб глибини шліфування. Ну, не глибини, глибинного, а глибинного. Конструктивні особливості шліфувального верстату. Давайте ми його будемо або отак виділяти, або краще його виділяти один, один, два. То було один, один, один. Отут. Дивіться. Отут треба було підписати один крапка один крапка один, отак, так, по розділу. А тоді, де воно тут? один, один, два, да, там, ну, ось.
Поздовий спосіб врізання, спосіб шліфування, конструктивні особливості. Так, тоді отут один крапка один крапка два. Оп. Отак. Ну, це підрозділ того розділу. Так, інші важливості застосування нерухомого шпинделя. Ну, все це прекрасно, все це прекрасно. Так. Ну, цього багато не треба. Так, в загальному зрозуміло, як працює, так. Загальний вигляд круглошліфувального верстату. Ну, дивіться. Підписуємо ми рисунок під рисунком. І підписуємо його таким чином. Дивіться, пишемо. Не треба жирним, жирним відключаємо. Так. Пишемо рисунок. По розділу, знову ж таки, один крапка один крапка один, бо він перший рисунок, один один розділ і перший рисунок. Так, потім пробіл, тире, пробіл, і пишемо, що ми пишемо, як у нас загальний вигляд шліфувального верстату. Так, пишемо загальний вигляд, ну і так далі, круглошліфувального верстату. Так, підпишете. Далі тут у нас теж обов'язково підписати. Не знаєте як, ну тут пишемо рисунок, дивіться, один крапка один це розділ, рисунок уже другий, значить два, тире, і пишемо так, значить, органи, ну, наприклад, придумаємо, да, органи керування, ну, верстата, верстата, там, верстата, як ви там напишете, так? І потім можна навіть отак дві крапки, і потім оці всі бабка, шліфувальна, там задня, передня і так далі. І оце ж дивіться, якщо тут написано Ж Є чотири, три, два, один, оце воно все отут повинно один, що означає, так, так. Що таке один? Дивимося, де у нас один, наприклад. Що таке один? Задня бабка, да? Задня бабка. Ну і так далі. Оце все, все треба буде розписати через крапку кому, так все повинно бути підписано. Якщо у вас є оці всі нумерації, значить нумерація вся должна бути отут розписана в поясненні рисунка. Якщо ви її не знаєте, значить такого не... Але органи керування обов'язково якийсь рисунок з органами керування повинно бути. Так, є такі рисунки, два рисунки, прекрасно. Далі, ось що воно розписано є. Дивіться, отут у нас не відформатовано, знову ж таки, дивіться, все засвічуємо ми. Так. Але це все не так. Ось дивіться, полтора. Отут макет. Отут нулі мають бути, а не восьмерка. Абзац, тут є одиничка. Так. Отак воно і є.
О, все. Далі. Перелік основних вузлів шліфування. Ну, хай буде органи управління круглого шліфування. Дивіться, після крапочки верстатом, після крапочки обов'язково речення починається з великої букви. Це неправильно. Це, да? Тобто рукоятка, буква Р теж з великої, буква М з великої. Так, не після крапочки. Якщо А, Б, В, дивіться, якщо буде, наприклад, А з дужкою, то тоді, звісно ж, з малої букви. Маховичок. Да? І от ми тоді отак беремо, заходимо в основне, включаємо ось таку ось штучку і шукаємо А, Б, В, Г, Д. А, Б, В, Г, Д шукаємо, ну ось, наприклад, таке. Таке. Ну, бачите, тому що воно ж тут підписало не по-чоловічески. Його фактично його треба так. А підписати, отут ось підписати. Б. Ну і так далі. Все, не зупиняйся. Рухи, рух різання, рух подачі, поздовжня подача, поперечна, допоміжні рухи. Оце ж, оце нам потрібно для чого? Щоб знати, скільки електроприводів кожен рух забезпечить, скільки двигунів. А, до речі, не отформатував по ширині. Шановні, отак дивіться, ми засвідчуємо, да? І повинна бути ось оця міточка по ширині. Все повинно бути по ширині. Як різання здійснює, от потужний двигун сім кіловат, тобто ви розрахуєте, і у вас повинно бути на сім кіловат двигун, так? Е, рухи подачі, кругова подача. Ось, бачите, ще один електродвигун у вас на нуль цілих вісім десятих кіловат розписано. Плоскочасну, плоскочасну. Ну, нема такого слова, шановні. Ну, дивіться, воно ж підкреслено. Плоскочасну. Ну, розбирайтеся, не знаю, про що, про що мова. Піднімайте російський текст, читайте, що таке плоскочасно. Ну, ну, наверно, площинно, я так думаю. Трьохступінчастий, дивіться, ну, що це за слово таке? Ну, ж маленька буква, а так. Не, не трьох, а триступінчатий, да? Триступінчастий. Ну, три ступінчастий. Так, оце розбирайте. Що таке? Знаючи діаметр деталі, що шліфується? Д П. П індексуємо. СКР. Подача. СКР. Ну, так теж індексуємо. Так воно має бути. Так, І Б. Відношення, ну це І, це передача Б. Так, наверно, воно повинно бути. Так, тільки знову ж по ширині, звертаю вашу увагу. Отут теж по ширині. Так, що тут? Д З, продуктивність, дросель. А, ну і ще, бачите, ще один електродвигун у нас на гідропривод. Е, це олія, олія, не олія, а ну, масло. Масло, да, не олія, масло. Е, про золотник зет п'ять. Тобто, якщо ви оце, дивіться, описуєте про золотник, так, хочете описати, да, де цей золотник, де він, немає його, значить не треба цього опису тоді робити. Якщо ви десь посилаєтеся в тексті на якісь букви, на якісь цифри, е, Воно повинно О К один, оце всі позначення з рисунків, вони мають бути. Да? Золотник три два, да, чи, чи зет два, це зет два. Значить, десь повинен бути рисунок, і ми в цьому рисунку повинні знайти ці позначення. Якщо у вас цього рисунку немає, значить ніякого опису не повинно бути. Нам це не потрібно, ви краще опис електросхеми зробіть. Так, К два, К один, де воно, де, де, його немає. Так, найголовніше, що ви в цьому шаблоні не робіть. Так, ну, достатньо. Значить, отут в кінці цю ж табличку, що ми з вами балакали, вона піде, підходить, ви її ви в кінці і починаєте розділ один два, один три, не затягуйте. один один це взагалі не суттєвий розділ, так в загальному це більше для вас, щоб ви розуміли, що це за верстат, що він робить і що, що не робить, і, і як він взагалі працює, там повинен бути, там, ну, нам головне, що технічні характеристики, там, скільки двигунів, якої потужності ті двигуни, що вони там обертають і таке інше, там зовнішній вигляд, щоб приблизно уявлення було, так, вон електродвигуни, дивіться. Електродвигуни один, другий, третій, четвертий, так, п'ятий, шостий, сьомий, сім двигунів. Майте на увазі, електрична схема, ви знайшли електричну схему цього верстата. Нам головне електрична схема, бо ми ж по ній будемо робити розрахунок. Давайте я вам покажу приблизно. Ой, це ж не цей. Щось я не зрозумів. Підождіть, а який же ж у вас, ваш же верстат? тридцять один, щось там. Який у вас верстат? А, ось тридцять один п'ятдесят один. Ну, давайте так заходите ви. Ага, давайте оце, а потім тридцять один п'ятдесят. Значить, дивіться, зайдіть в Classroom, будь ласка, почитайте. Я тут оголошення написав, що, як, які креслення, які, дивіться, креслення. Це все в завданні, до речі, уважно подивіться ваше завдання. Ось я відкрив ваше завдання, ось ваша тема, так, хто у вас керівник, що вам треба знайти в першу чергу, ось технічний паспорт, знайдіть, він є в інтернеті, так. І оці всі пункти, оці всі пункти завданні повинні відповідати змісту, перевірте. Деякі там пункти в шаблоні можуть не сходитися. Так, оці всі пункти, ось третя частина, так, четверта, третя частина, я нагадую вам, пані Орлеан керує, ви з ним працюєте, так, з нею працюєте. Четверта частина, п'ята частина, вже починаєте шукати оці всі питання, починаєте шукати, ну, попутно, скажімо так, попутно починаємо. І ось ваші креслення. Ось ваші креслення, так, ви їх повинні будете зробити, так, ви їх будете зробити. Подивіться, будь ласка, в класрумі. Я тут описую, ну, це завдання кожному дано, так. Я тут описую ось, що до чого, як повинно бути, в яких розділах, про що почитайте, щоб ви представляли. Ось написано, ви питали мене про вступ. Спеціально для вас ось написав оголошення, що в вступі пишеться. Почитайте. Завдання дослідження, тобто нам дослідити верстат, розрахувати електричні Частину верстата, так, вибрати двигуни і так далі, апарати, значить, схему дослідити, ну, те, що по змісту вам, так. Інформаційна база, де ви берете, це технічний паспорт, методики розрахунку, структура файлу, що складається у вас дипломний проєкт. Оце почитаєте. Далі, розділ один один, що в ньому писати, що в розділі один два писати, дивіться, що в розділі один три писати, що в розділі один чотири писати. Ось рекомендується все-таки відкрити в класрумі архів електроустаткування, те, що я читав на четвертому курсі. Я про цей шліфувальний верстат, в мене там все детально розписано, є, так, це там підсказочка. І там же методика розрахунку. Там же методика розрахунку, та, що вам нужна буде в розділі один чотири. Подивіться, ну там тільки з формула, ви її вставляєте і потім будемо дані заносити туди. Зрозуміло, да. Ось далі розписано, що в розділі один п'ять писати, що в розділі один шість писати, як робити. І навіть, де воно? Ось. І рекомендації вибору апаратів подивитися в завданні. Тут теж описано детально, як здійснювати, як вибір апаратів, як здійснювати, які формули використовувати. Дивіться, вже все написано, так. І навіть приклад порядку розрахунку. Так, ось приклад розрахунку, яка табличка повинна бути. Все це, все це є. Будь ласка, тільки, тільки працюйте. Так, давайте тепер як шукати вам інформацію. Щось ви погану інформацію шукаєте. Дивіться, ваш верстат тридцять один п'ятдесят один. Значить, ви заходите в Google, Google. Так, тридцять один п'ятдесят один. Да, верстат пишемо. Верстат тридцять один п'ятдесят один. Що воно нам видасть? О, пожалуйста. Заходите, дивіться, круглі станки. Так. Ну, тільки в мене це російський, а, це український. Так, ну, на український заходить. Шукайте цей верстат, так, як і саме вашу модель, я зараз не, не буду розбиратися, так. І тут технічна характеристика. Ось теж є. Ну, в принципі, у вас є про технічні характеристики, так само ви ж. Так само нам, от, тут все є, станок шліфувальний. Ну, на російські сайти заходьте, там більше інформації, бо, бо там воно виробляється. Я не можу зайти, в мене, ви, я думаю, зможете зайти. Найголовніше, що, от, дивіться, так, електросхема. Нас цікавить електросхема, ми ж по ній будемо працювати. Да, і от зображення заходимо. І дивимося, який йде наш верстат, електросхема тридцять один п'ятдесят. Ну, ось, ось така більш-менш. А, ну ви вже всі понаходили, да? три М, три А.
Ну, ось. А, ну вони всі, тільки вони називаються три А, один п'ятдесят три А і три М, це модернізований. І ось він є. Так, а ну що це? Ну, це гідравлічна, по всій відомості. Це гідравлічна схема, це нам не цікаво. Так, ну ось, прекрасна схема. О, о, дивіться. Оцю схему вам треба буде накреслити. Так, ну тут я бачу, а, ну от сім. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім двигунів. Все, сім двигунів, те, що у вас є. Прекрасна схема. Значить, і ясно, що ми з ними будемо працювати. І дивіться, якщо ми ось таку класну схему знайшли. Ну і тут, ну це не електрична. Ну, зараз подивимося на цю, давайте цю. Так, якщо, а, ну це, бачите, російський сайт, ну, по всій, дивлячись, я, мабуть, не зможу зайти, бо, да, ось ру, бачите, я не зможу зайти. Може, ви зайдете, бо в мене все на ру, все заблоковано. Я думаю, у вас, давайте спробуємо. Я думаю, що не вийде. Да, все, не, не вийшло зайти. Подивіться так. Ну, або напишіть там паспорт, да? От. Паспорт. Оп. От, будь ласка, може паспорт. Ось сам паспорт. От, пожалуйста. Хо. Дивіться, все тут є, ось всі ці паспорта є. Ну, заходите, знову ж таки, шукаєте там, де вони є за гроші, а де є, ну, бачите, російський сайт, де не за гроші, он в Харкові, так, можна ці паспорта так фрагментами зібрати, там все описання є, бо вам треба в наступних розділах описувати до розділа один чотири, розписувати не залізо, а саме електричні схеми описувати. Для чого один двигун деталь, для чого другий, для чого третій, для чого четвертий. Так, всі двигуни треба описати, як вони керуються. Хоча ота схема, та що схема тільки що дивилася, то вона якраз підходить. Спробуйте її витягти, да, скріншот, ставити там і її використати у вашій, у вашій роботі. Ну і сам розрахунок, знаєте, ну, ну це вже інші. Так, треба дивитися, щоб підписано було ваше. Так, на цьому ще раз, ще раз прошу, прошу. Так, перед, передивіться, що в класрумі. Так, що в класрумі. Кла, кла, бачите, це як на російський сайт. Що в класрумі на це, про це написано, так. От. Ну, а ну все я хотів вам сказати. Да. Оце, будь ласка, шаблон, що я вас прислав, працюйте в цьому шаблоні, я виправив завдання обов'язково. Ваше завдання, перевірте, чи всі пункти стосуються. І оці ж е, загальний вигляд верстата теж дивіться, знайдіть рисунок, схема електрична, монтажна, там, чи принципово, чи може ми подивимося, чи якісь елементи схеми, якщо не знайдемо монтажну, щось будемо думати це робити. Ну, дякую за увагу, все, вимикаюсь.